Розказати вам про слова паразити. Я розказала, да, а на уроці випадково не записала, тому зараз спеціально вам прописала і зараз трошечки розкажу. Як взяла, це не моє, да, взяла з простору інтернету, тому, в принципі, можете користуватися, я думаю, що це є в вільному доступі. І, як казала одна блогерша, тепер ваше життя не буде колишнім, адже ви розумієте, що від 10 до 80% спонтанної мови фіна може бути заповненими цими порожніми словами, які не мають особливого сенсу. Ну, так само, як в українській мові, да, ми з вами, у нас є з вами слова паразити. Niinku. Утворене від niin kuin, типу, ну, це саме. Totta, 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 tuota, tuota, totta noi, totta noi. Типу, ну, коротше. Silleen, sille. Так, такий, в такий спосіб і таке інакше. Типу того. Itse asiassa. Насправді, власне, власне. Ikään kuin. Ніби, ніби, ніби. Tavallaan. Ніби, ніби до певної міри. Tyyliin. Типу близько. Kato. Всі знають дієслово katsoa, да? Kato. Kato – це дивись, знаєш, типу, коротше. Tiedätsä. Tiedätsä – це утворене від нами знайомого tiedätkö sinä, знаєш, розумієш, да? Tiedätsä. Siis. Так, тобто, отже, коротше. Далі. Niin. На niin є дуже багато значень, їх, ну, можливо, мені здається, перерахувати їх майже неможливо. Але воно більше служить вам як для зв'язки двох речень між собою. Тобто, тобто, отже, та, так ми можемо використовувати. Eli, elikkä. Це тобто, отже, або ж, значить. І tämmönen, tommonen, semmonen. Вони всі утворені від tällainen, tuollainen, sellainen. Такий. І останнє це е. Е, ну, наше українське. Ну, в принципі, можете використовувати. Я не думаю, що будете часто використовувати. Я використовую дуже рідко, можливо, це погано, але хочу, щоб ви знали, да, і розуміли, що це іноді ці слова взагалі нічого не значать. Просто для зв'язки наших речень. Так, все. Так, сподіваюсь, що цей раз записалось.